Ще одна така проблема вічна жінок – це намагатися повернути свою молодість. Любі жінки, запам'ятайте, цей бій ми програли вже наперед. Молодість повернути назад неможливо. Можливо лише підтримувати поточний свій стан здоров'я, гормональний стан, стан шкіри, суглобів. Це все максимально зберегти. Назад вернути, як було, неможливо. Ви не можете, не зможете в сорок років мати шкіру, як у п'ятнадцятирічного підлітка. Неможливо, у вас вже все, цей час закінчився. Ви повинні жити сьогоднішнім і дивитися на майбутнє. Сьогодні закладати ось цю базу для того, щоб там п'ятдесят, шістдесят, сімдесят років а, стримати ось це.